Доброго вечора, радіослухачі! Привіт, Тетяно! Я хочу нагадати, що зараз в ефірі програма для батьків «Усвідомлене батьківство» разом з сімейним коучем, експертом дитячого виховання Тетяною Дік. Сьогодні говоримо в програмі, як розповісти дитині про Великдень та яка ж головна істина цього свята для віруючих людей.
Єрусалим очікував пасхальних свят, які були нелегким часом для первосвящеників та юдейської влади. Місто наповнювали паломники з різних частин світу, бажаючи заново пережити подію першої Пасхи, чудесного визволення юдеїв з єгипетського рабства. Всі дні юдеї ще хворобливіше відчували весь жах римського гніту, а всі розмови закінчувалися очікуванням майбутнього Месії. І ось за декілька днів до свята Пасхи Ісус приходить в столицю і розпочинає зцілення кривих та сліпих. Коло нього бігали діти, проголошуючи «Осана сину Давидову!». Тому не дивно, що первосвященики та книжники зненавиділи Ісуса. У них для цього були всі підстави. Хто дав тобі цю владу? Не переставали вони запитувати Ісуса, але так і залишилися із своїми догадками без жодної відповіді. А відповідь і правда одна. В Святому Письмі від Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Тетяно, чи вчені вірять в існування Ісуса?
Вчені мають усі підстави вірити в те, що Ісус існував. Ось що говориться в британській енциклопедії видання дві тисячі другого року. Стосовно згадок істориків першого-другого сторіч про Ісуса та ранніх християн, ці незалежні повідомлення є доказом того, що в давнину навіть противники християнства ніколи не сумнівалися в історичності Ісуса. У виданні дві тисячі шостому році книжці «Ісус та археологія» сказано: «Жоден визначний вчених наших днів не ставить під сумнів того, що жив єврей на ім'я Ісус, син Йосипа. Охоче визнають, що тепер ми досить багато знаємо про його вчинки та основні вчення». Альберт Ейнштейн, фізик єврейського походження, який народився в Німеччині, визнав: «Я єврей, але мене захоплює яскравий та привабливий образ назарянина». На запитання, чи вірить він в те, що Ісус – це історична особа, Ейнштейн відповів: «Безперечно, неможливо читати Євангеліє і не відчувати присутності Ісуса. Його особистість пульсує у кожному слові. Жоден міф не наповнений таким життям».
Великдень – головний день року для всіх християн світу. Свято Воскресіння – перемога Христа над пеклом, любові над смертю. Саме тому на святі є місце і молитві, і серйозній бесіді, і запашній паски з унікальним дизайном. Наймолодший кухар у сім'ї знайшов коробочку кольорового посипання.
Є такий дотепний, але не дуже веселий жарт для нинішньої дитини Великдень – день кроликів, що несуть різнокольорові яйця. Тетяно, історія про Христа для дітей. Що і як розповісти та з якого віку краще це робити?
Можливість розповісти історію про Христа дитині чотири-п'ятирічного віку стане дуже доречною, оскільки в цей період діти стикаються з згадкою про смерть і можуть навіть відчувати страх, боячись втратити маму, тата та інших домочадців. Розповідь про Воскресіння Христа після смерті стане радісною новиною для дитини і допоможе позбавитися внутрішніх страждань. Почніть розмову з того, що скоро всі віруючі готуватимуться до найрадіснішого та найважливішого свята Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо чудо, яке трапилося багато років тому, і дякуємо Господу за надію на вічне життя. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос, який багато подорожував країною і говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити і прощати провини. Він зцілював хворих і виявляв співчуття до всіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущалися з праведника, а потім розіп'яли на хресті на горі Голгофі. Ісус добровільно прийняв усі страждання та мученицьку смерть. Цим Він викупив гріхи людей і відчинив ворота раю. На третій день після поховання тіла Христа сталося диво. Він воскрес із мертвих, довівши цим, що душа безсмертна.
Тетяно, яку істину батьки можуть передати своїм дітям про свято Пасха?
Безумовно, і головне, шановні батьки, подбайте про віру і високі цінності своєї дитини. Візьміть на себе відповідальність вирощувати у собі добрі якості характеру, толерантність, милосердя, щедрість, чесність, співчуття, прощення. Ісус Христос показує, як важливо навчитися переживати біль не караючи, а прощаючи. Він навчає поважати закони світу і не маніпулювати оточуючими, а з любов'ю, добротою та безкорисливістю піклуватися про них.
В очікуванні світлого свята Великодня думки переносять нас у минуле, а також у невідоме майбутнє чи будь-який інший день року. Як застосовувати істини Великодня у своєму повсякденному житті?
Незважаючи ні на що, є інші потреби, якби ми докладали руку до їх вирішення, ми не мали б часу думати про наші страждання, які часто здаються досить надуманими. У нас ще багато дітей в центрах розміщення, і ці діти чекають на нас у будь-який час. Це просто ілюзія, помилка, що вони хочуть від нас солодощів та іграшок. Психологи виявили, що цукерки чи іграшки – це не що інакше, як прикриття, туга за історіями, іграми та ласками. Як поділитися ними? Серцем. Сироти чекають на нас завжди, у будь-який день. І на свята світло для них походить від осіб тих, хто приносить їм батьківське тепло до їхнього крижаного світу. У світлі святкові дні ми повинні піти до них і розповісти їм казки, які ми колись розповідали своїм дітям.
Я б хотів розповісти про самотнього старого. Він не виходив з дому з дві тисячі двадцять першого року і вважає, що більше ніколи не вийде. Діти роз'їхалися світом, поховав дружину і залишився наодинці з хворобами старості. Йому не до свят, не до вишуканих страв, яких він не бачив на столі з тих пір, як немає більше його покійної дружини Марічки. Він чекає на Великдень тихо, і його думки спрямовані більше до того дня, коли хтось, можливо, переступить поріг його будинку. Іноді, незважаючи на поганий слух, годинами прислухається, уявляючи, що ось-ось рипне двері і хтось приступить його поріг. Минулого разу до нього прийшли молоді люди з церкви із продуктами. Він подякував їм за все, але в основному за те, що вони слухали його історію життя, не перериваючи його низку спогадів. Як щодо того, щоб одного дня ми знайшли цих людей? До речі, часто вони мешкають поруч із нами. Як щодо того, щоб знайти їх і порушити їхню тишу?
Давид, тривала самотність викликає різні захворювання. На свята самотність стає більш болісною, ніж будь-коли, і через це вона небезпечна. Великдень, як і інші великі свята, може збільшити число людей, охоплених розпачом. Не залишайте їх самих на Великдень. І навчіть своїх дітей піклуватися про тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Це повідомлення здається важливішим, ніж будь-яке благодійне послання. Є люди, яким більше, ніж просто фарбовані яйця та пасха, потрібні слова, їм потрібне розуміння та любов. Якщо нам вдасться розділити з ними ці безцінні цінності, тоді Великдень стане для нас справді світлим святом.
Здавалось, світ завмер і онімів, зійшлись в молитві складені долоні, коли під куполами враз ожив весняний клекіт великодніх дзвонів.
Звершилося, пішов у небуття одвічний страх смертельної години. Христос воскрес, даруючи життя, даруючи надію для людини.
Він смерть своєю смертю переміг, воскреснувши в закинутій яскині, і безліччю невидимих доріг війшов в серця і торжествує нині.
Тож грайте дзвони по усій землі, летіть до неба звуки серцю милі. Втішайтеся, дорослі й малі, співайте славу чудотворній силі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Family Life Coach, Children's Art Practitioner, Psychodramatist Tetiana Dyk. Очні консультації місто Торонто, онлайн-консультації Skype Zoom.